Так, друзі, сів обідать. І тут нам подарували ще в школі отакі ось якісь булочки. Пахнуть як пампушки. Е, наче чесником їх е, помастили, але внутрі якийсь крем. Тобто з чесником та з кремом. Щас, зараз е, спробую. Може, це якийсь унікальний смак. Mm. Mm. Ну зачем? І крем, і чесник. Дивні смаки у цих китайців, дуже дивні. Ну, блін. Думаю, зараз візьму ці пампушки та з супчиком. Та. Угу, поїв.